Включай.
Я включила вже давно.
Ні, камера вже включена. Ну, ти що, серйозно включила? А що ти ходиш?
Я завжди так, з-під тишка. Знаю, нічого не можна, щось такого.
Діла мати серйозно, так?
Так.
Квіточка, ти каталася на колесу фортуни?
Умнічка. Да.
Колесо фортуни.
Два рази.
Загадувала бажання. <laughs> Чого?
Мозги.
А ти що, тоді на передній парті сиділа? А я на задній.
Так. Я тепер вже сидю на задній.
На задній?
По житті.
Так, як ми вам і обіцяли, ми приїхали в Буковель, ви знаєте? Ну, гори, річки, полонини. Це завжди розгрузочка, так? Особливо, коли на самому верху воно хитнеться, <laughs> терпне все. Забуваєш про все плохе, вспоминаєш тільки хороше і думаєш, Боже, ні.
Желання забула.
<laughs> Чуєш?
Я не загадувала. Поки піднялася, налякалася, поки там хитнуло вже, й думаєш, ви що спустили, цими штаньками спустити.
А я завжди, коли воно <laughs> останавливається, хитається, я думаю, Боже, якщо що, запомнити Базаренко, як хорошу людину, не як плохую.
Я пам'ятаю той раз, як Лариса каже, кажу, Рома, йдемте. Він каже, ні, ні, я на таке ніколи не йду, я сидю під колесом. Лариса на колесі, я під колесом. А сьогодні Костік на колесі, а я під колесом.
Так, що мої в смислі під колесом?
Я сьогодні хочу подивитися, що там чоловік робить.
Так ти з ним в одну кабінку, а я з Лесею в другу кабінку.
Ні, я під колесом.
<laughs> Як під колесом?
Ну так, візьму цей патики, буду тримати, дивитися, що він там робить.
Одним словом, мої хорошенькі, ви знаєте, ми сьогодні, ми молодці, ми сьогодні справились, все зробили, якраз така погодка, взагалі класно, супер класно. Ми приїхали, голову помили, ви бачите, що голова помита, ноги помиті, губи <laughs> накрасені, кофточка не глажена, ні, виключай, включилась, костюмчик Леся Йодова. А я, слухайте, так умудрилася чемодан скласти, що вона не пом'ята. Диви, ти що, пом'ята?
Ні, то твій чемодан з отпарювателем.
Ой, а це був який чемодан?
Ну, що складений з отпарювателем.
А цибулинка, до речі, як вам вечірня цибулиночка? Це кофточка від Ланкоті, шортики від Лерочки та потулечки откуда Лесь? Як магазин називається?
Секрет.
А?
Не розкажемо. Що ж будемо розказувати?
Не розкажеш?
Ні, не скажемо.
Та то не розкажи, бач, не розкажемо.
Воєнна тайна.
Сумку на сьомому кілометрі взяла, одним словом, волоси Настя нацепила. До речі, приготувала мені Настя рижий цвіт волос, а він такий насичено красивий рижий. І от я зараз думаю, або чорний отакий цепити, або рижий отакий, або білий ніяк, або сняти вообще. Що ви скажете? Квіточка, чи сміється? От тобі хорошо. Тебе Доброго дня, доброго.
Світочка, доброго дня! Добрий день! Мене там тьоща дуже вас любить. Я йду і скажу зразу.
Ідіть скажіть, я ще тут же на колесо не вилізла. Чекай, вертається за тьощею.
Ну, знаєте, смішки, смішки, ми любимо і посміятися, і попрацювати, і відпочити. Вечірня така цибулиночка в мене, знаєте, такі шортики, кофточка. Ну, що ще потрібно? Ви знаєте, саме удобно. І удобно, і комфортно. Так що ми зараз з вами підемо на то прекрасне колесо фортуни. Ви знаєте, що це колесо фортуни? Ви знаєте, що це у Буковелі обов'язково на нього треба піти сісти. Це обов'язково, тому що ой, здійснення всіх бажань. А там ота річка йде, до речі, ту річку треба кинути якісь копійки. Кинемо? Де тьоща?
Тут теща.
Добрий день.
Добрий. Ану.
Добрий. Ану, ану, йди до мене.
Каже, іди теща, каже, бо я вас там любуюся вами.
Спасибо. Так, на який ті...
Фоткаєш? Фоткай. Ой, і нас.
Гарненько?
Дай нам букет!
Ну, точно.
Такі файні дівки, то й що? Ну, а ви тут? А, строїться.
Ми вже
Бачу.
Ану.
построїлись. Ми вже...
Не міськано на мамку.
Ми ж приїжджали, бачили там магазин.
Так. Ні.
А я тетю показувала, каже.
Дякую гарно.
Да, удачі вам теж.
Всього гарного дня,
І вам удачі!
Спасибо.
щасливенько.
Щасливо вам. Так що, мої гарнесенькі, ви знаєте, на колесо треба сісти, тому що перезагруз, воно хитне, шатне. Плюс ми дивимося вообще весь краєвид Буковеля, яка в нас красива Україна, яка в нас насичена природа. Це просто вообще. Ой, квіточка, знаєш, яку хочеш співати пісню? Ой, іди до мене. Знаєш пісню? Смереку, знаєш? Що ти заховалась там? Вона їй Богу не йде з нами. Іди сюди, квітулечка. Квітулька, знаєш цю?
Смереко.
Та ні, ти грустно співаєш десь.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чому так далеко, йди, не будь далеко, чарівна моя смереко.
Смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так живеш
Чи ти далеко? А що я там вчора пила? Сьогодні не можу до тями дойти.
Каже, іди сюди, не будь далеко. Слухай, то це ми вчора пили нашу ж, ні, ну байдуженько, то що? Дивись,
Смереко, чарівна моя смереко.
дивись, що квіточка робить.
Ти що, голова відпаде, як так тарахкати?
Так що, чарівна моя смереко. Ти взяв білети, зайчик? А квіточка йде з нами?
Звісно, йду, а що ж як співаю?
Чотири білети взяв? Молодець. Так що пошли. Леся, як?
Та що ж ти лесаєш?
Нормально?
Нормально.
<laughs> А ти трошки як, ручечки. Слухай, щось воно ускоряється дуже швидко.
Трошки, бо їде. Чи круто?
Слухай, слухай, мені аж тако трошки, знаєш, рученьки терпно, злипаються віченьки.
Ага.
Байдуже ти як ти?
Байдуже.
Ага. Та кажи правду.
Байдуже. Лучше б стояла, не круто.
Дуже красиво. Я тобі хочу сказати, що, Боже, як дивишся вниз, то аж дурно стає, диви. Ой, мамочка. Фото, відео не хочу. А? Зараз там буде красиво видно. Господи.
Подивися, та не лежак, щоб ти упасти, бач внизу.
То успокойся. Туди мене впаде. Ой, Леся, мовчи, я тебе прошу. Три. Я тако сіла і не двигаюся. Леся, воно щось у нас хитається, дивись. Да?
Бо треба сидіти тихенько.
Так а чого тоді дергаєшся? Ну, все одно, знаєш, от воно внутрі десь є цей страх, але цей страх цю красоту. Красоту. Ой. Слухайте, ну воно дійсно тако жутковато. Ну, жутковато, але хочеться побачити цю красоту. Це ми ще доверху йдемо, да? Ні, ми остановились. Ми поки остановились. Але дивіться, взагалі, от гори, да? Гори, річка, допустим, ти піднімаєшся вверх, внутрі все піднімається, потім ти опускаєшся вниз, внутрі все опускається. А тут в цьому випадку <laughs> піднялася вверх, все затерпло. От правда, руки, ноги терпнуть. І вже скільки раз сказала, ну каталася, що ти тут йдеш? А от все одно хочеться. Хочеться, знаєте, тому що воно якось, от правда, коли від себе виходиш, все одно на душі якось трошки так легше. Тим більше перед нами смереки, перед нами озеро. До речі, це озеро удачі, озеро кохання, озеро удачі. Та й взагалі, ви знаєте, у нас така багата Україна, особливо до Закарпаття. От, Лесь, що ми стоїмо ще? Що таке? А якщо що, по це можна злізти? <laughs> Ні? Ну, то коли остановлюєтеся, нема хуже, да? А чи ти мовчиш, ти нічого не говориш? А Леся тако, дивіться, слухай, кора. Так що, мої хорошенькі, ще підемо з вами на цю, як вона називається правильно? Ну, ви мене поняли, де на ходу вискакуєш, на ходу, а?
Канатна. Канатна.
Канатну дорогу підемо, да.
Підйомник чи як.
Угу. А потім підемо їсти, бо квіточка з Лесею хочете їстечки, да? Зараз підемо поїмо. По 25, ні? Да? Молодець. Молодець. Рушаємо. Ми їдемо.
Господи, краще б воно стояло.
Ні, ні, це ми, Леся, ще подожди, ми ще їдемо до верху. Да, там просто люди підсідають. Я так думаю, одним словом, ви теж з нами, знаєте, в магазин прийшли, в магазині все зробили. На колесо фортуни, це ми на колесо фортуни. Сіли, піднялися, опустилися, знаєте, тут затерпло, тут відтерпло. Одним словом, все добре. Зараз покажу вам красоту і йдемо далі.
То ми всі по отдільності, да, йдемо, всі по отдільності. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, ми хотіли на ту яку дорожку, але дівчатка не хочуть, бо замерзли. Що їдемо їсти?
Їсти їдемо.
Їдемо їсти, їдемо їсти. По 25?
Весь мир подумає, що ми ж хочемо їсти.
Що, що?
Весь мир подумає, що
По 25? Та й хай думає, чого ти, блядь, подумаєш, що хочемо їсти.
та вже сьогодні в якусь Францію тільки сьогодні не їдемо, ту вчорашню, що ти цілувала, вже ту якусь Італію,
Так ми сьогодні й не їли.
Фінляндія.
бо Фінляндія в грудях пече.
А що ти хочеш Італію? А що ти хочеш Італію? Фінляндію?
Та я не знаю, що то, що не пече в грудях.
Нічого? Я хочу сказати, ну ти теж круто, класно знаходишся, да? Ти не хотіла, Квіточка, ну довольна, що сіла.
Да. Конечно, дуже, даже лапочка мене сфотографує.
А желання загадала?
Конечно, я все время його загадую, тільки не знаю, коли воно збудеться.
Диви, одне твоє бажання є. Стоїть перед тобою диви, який мужчина, да?
Конечно, да.
О Боже, який мужчина, як ти хоч одного сина.
Да.
А, Танюшка?
Да, вони є.
<laughs> Аж три?
<laughs> Чотири.
А ну виключай, Кості, включай. Чотири тебе? У тебе чотири сина.
Ну да, Рома, Віталік, Максим і Денис.
Тані три, Костика один та й чотири.
Ну, з Костиком все. Чотири.
Ну, Максим, Рома, Віталік і Денис.
А, ну я поняла. Да?
Ну да, чотири, а як в мене?
То ти многодітна мать у нас, да, Квіточка?
Да, та ще дівчинка є.
Мать героїня.
Це куди вже син?
І лапочка дочка п'ята.
І лапочка, дочка, а лапочка, як там?
Да. І в мене є ще Ванюшка, Дімасік, Настя, Віка, Костік. Ой, Світулька, Леся, ю, мене багато.
Багато?
Да, я щаслива, що так багато є.
Це хорошо. Саме головне, щоб ви були здорові, щасливі, любімі.
Колесо покажи, любимий, покажи колесо, де ми з тобою катались. Вище, нижче. О, хай люди бачать, як ми високо вилазили. Не тільки вміємо.
Ми вам хочемо побажати хорошого вечора, тихого вечора. Ми їдемо, поїмо і їдемо, миємо ноги, бо ми купали вже два рази не будемо купатися, воду не будемо тратити.
Да. Ну, по камням зараз поліз би.
Миємо ноги. По камню? Ні, вже пізно до камню. Утром підемо до камню. Я тебе ще що збудю, підемо, добре? Що?
Хорошо.
I love you.
А мы вас целуем, любим, ждем, дорогие наши подкупщики.